Ви дивитеся Суспільне Хмельницький. Підписуйтеся на Суспільне Хмельницький у соцмережах.
Роковини загибелі міністра внутрішніх справ, яким пам'ятають Дениса Монастирського у Хмельницькому. Ялинки на друзки вісімнадцять років переробляють на тріски новорічні дерева на полігоні твердих побутових відходів. Без полювання та браконьєрів за два роки в лісах Хмельниччини побільшало диких звірів, чим їх підгодовують взимку.
Започаткували іменні стипендії, конкурс наукових робіт і встановили на головному корпусі барельєф. Так в Хмельницькому університеті управління та права імені Леоніда Юзькова вшанували пам'ять загиблого торік міністра внутрішніх справ України Дениса Монастирського, розповідає ректор університету Олег Омельчук. За його словами, Денис Монастирський у дві тисячі другому році закінчив їхній навчальний заклад, а з дві тисячі п'ятого по дві тисячі шістнадцятий рік викладав у ньому.
Рішенням вченої ради нашого університету було зініційовано запровадження іменної стипендії для кращих студентів юридичного факультету. Також запроваджено конкурс студентських наукових робіт саме з тієї тематики, проблематики наукової, над якою працював Денис Анатолійович.
Олена Черняк навчалась із Денисом Монастирським в університеті, а потім разом у ньому викладали.
Його зовнішній вигляд завжди був прикладом для такого е, стилю науковця, стилю впевненого юриста.
Дмитро Виговський навчався в аспірантурі разом із Денисом Монастирським та три роки проживав разом із ним у столичному гуртожитку. Каже, Денис дуже любив природу і свою матір Аллу Борисівну.
Я був впевнений, що він буде законодавцем. От народний депутат, і коли він став народним депутатом, я не здивувався ні трохи. А от те, що він погодився, це для мене стало сюрпризом. І перше, що я зробив, кажу: Денис, вітаю, тире, співчуваю.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Денис Монастирський закінчив одинадцятий А клас Хмельницького міського колегіуму. Його він закінчив із срібною медаллю. Сьогодні ми завітали до навчального закладу, щоб поспілкуватися із вчителями, які пам'ятають Дениса Монастирського.
Він був з моїх хлопців. Я завжди вважала, що він піде програмістом. Він був універсальний учень, він не тільки в мене показував такі видатні здібності.
Сусіди сім'ї Монастирських кажуть, Дениса любили.
Що попросиш, то обов'язково поможе тобі, от, розкаже. У нас про нього дуже гарна згадка.
Денис Монастирський був нетиповим міністром, реформатором, плани якого обірвала раптова загибель, каже Денис Крук.
Він був кремірований. Ось, і часть праху були привезені Хмельницькому, і ми тут якраз розвіяли на Бугу Цей процес проходить разом з мамою.
Нагадаємо, вісімнадцятого січня минулого року на Київщині розбився гелікоптер Де Ес Ен Ес. Серед загиблих було двоє хмельничан – міністр внутрішніх справ Денис Монастирський і заступниця керівника патронатної служби Ем Ве Ес Тетяна Шутяк. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.
На друзки за допомогою рубальної машини переробляє новорічну ялинку машиніст Микола Гавловський.
Рубальна машина працює від електрики. Вже, можна сказати, другий рік менше і менше ялинок.
Сюди, на полігон твердих побутових відходів, привозять ялинки з міста після новорічних свят, розповідає майстер полігону Едуард Дашевський. За його словами, у минулому році друзками наповнили три контейнери по десять кубометрів кожен, цьогоріч один.
Раніше ми відправляли саме, давали на отоплення котлів на баню номер один. Зараз не мало ялинок, бо таке, ну, время таке, що війна. То, ну, на отоплення і на підсипку доріг.
вісімнадцять років переробляють так ялинку на тріску, каже Едуард Дашевський. Людей просять приносити дерева без зайвих предметів на них. За словами Едуарда Дашевського, це обладнання працює з початку запровадження переробки. Біля контейнерів зі сміттям залишає розібрану ялинку місцева жителька Леся.
Для того, аби могли їх ще переробити, тому що я вважаю, що це буде більше користі, ніж просто викинути в контейнер, де потім не будуть їх сортувати.
Не цікавились, як правильно викидати ялинки, бо не ставили їх, кажуть інші місцеві.
Немає новогоднього настроєння, тому і не ставила.
Цього року не празднували Новий рік, бо війна в Україні.
Нема як ставити, знаєте, війна. Чесно вам скажу, я не ставила.
Цьогоріч люди менше викидають живих ялинок, розповідає комунікаційниця Офісу «Розумне довкілля» Хмельницький Ксенія Косюк. Хто їх ставив, радить залишати біля контейнерів, звідки дерево заберуть працівники спецкомунтрансу на переробку.
У нас в місті є таких центрів два. Один розташований за адресою проспект Миру сім, а інший на перетині вулиці Пілотської та Чорновола. Години роботи з восьмої ранку до сьомої вечора. Дуже добре, коли люди відсортовують ці ялинки, не кидають їх в контейнери.
Ксенія Косюк говорить, переробка ялинок важлива для екології.
Навіть якщо воно не йде на повторне використання, просто момент цього, що воно ущільниться, ну, тобто це значно, значно краще для довкілля і для самого полігону.
Без сортування, за словами Ксенії Косюк, ялинки повезуть на полігон із іншими побутовими відходами. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.
Навколо годівниці в урочищі Стражевська дача, неподалік Хмельницького, численні сліди диких звірів. Їм майстер лісу Прибузького лісництва Олег Швець привіз зерно і сіно. Каже, тваринам взимку важко шукати поживу під снігом і льодом.
Для кабанів більшість.
Все приходить кормиться. І зайчики, і всі пташечки, що є. Які є дикі звірі, ті приходять і кормляться. Так, зима в нас в цьому році славна, снігу багато. Приходиться частіше підгодовувати, щоб звірі були ситі.
Із його слів, два роки тому в угіддях цієї філії мешкало сто тридцять дев'ять косуль, тепер їх сто сорок три. Було чотириста вісімдесят вісім зайців, зараз сімсот три. Є ще й три олені. А це дикі свині, нічні тварини, вийшли на пошук їжі. Їх є сорок чотири проти тридцяти восьми в двадцять першому році, розповів Суспільному начальник відділу з охорони та захисту лісу Хмельницької філії державного підприємства «Ліси України» Михайло Гацко.
Тварин збільшилося, це відчутно збільшилося, що зараз великі табуни виходять, так само, як казали, кози великі табуни, можуть бути і по шістдесят, по сімдесят штук кіз виходить, кабанчики відродилися.
За його словами, полювання в час воєнного стану заборонене. Великих хижаків в наших лісах нема, а браконьєри, які відстрілювали тварин вночі, бояться порушувати комендантську годину. У двадцять першому році рейдові бригади, які цілодобово патрулюють угіддя, склали вісімнадцять протоколів за незаконний відстріл диких тварин, а в двадцять другому і двадцять третьому по одному на рік. Тож, зі слів начальника відділу з охорони та захисту лісу, популяції тварин збільшуються і в теплу пору всім вистачить їжі, а на зиму доводиться заготовляти більше кормів усім лісівникам філій Подільського офісу державного підприємства «Ліси України».
Що для козулі, що для кабана – зерно. Чи пшениця, чи ячмінь, чи овес, для них це рівносильно, рівносильно смачно. Ми цього року заготовили двадцять три і сім тонни зерна. Ми його вирощуємо на своїх полях Держлісфонду. Ми залишили три і вісім гектара кормового поля кукурузи. Звірі собі з осені, цілу зиму до весни там порпаються, шукають їжу, годуються і все буде добре. А навесні, виходить, приходиш на те поле, не видно, що воно було щось посіяно, воно як зоране.
А це солончак біля годівниці в лісі. Зверху на стовпчику великий шмат солі.
От так само, як люди люблять салат з сіллю, так само і звірі хочуть сіль. Закупили п'ятсот двадцять п'ять кілограм солі.
Лісівник каже, в годівниці кладуть і кормові віники з молодого гілля дерев, яких в цій філії влітку заготовили майже п'ять тисяч штук.
Це віник ще у тому вигляді, в якому його заготовляють лісівники. Коли віник уже сформований, вони кладуть його у дуже густий соляний розчин і кладуть у годівниці. І ось що залишається після того, як сюди приходять козулі.
За його словами, в угіддях філії розташовані двадцять п'ять таких підгодівельних майданчиків, куди єгері щодня підсипають їжу. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельниччина.
Розповідаємо про своє. Достовірно про те, що відбувається на півострові. Суспільне новини Крим на місцевих каналах Суспільного. Щобудня о двадцятій сорок.